Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ТЦКшники запакували військового, який приїхав у відпустку з фронту. Людина воює 2 роки, 2 роки підряд людина воює, отримує на неділю чи на дві відпустку перший раз за 2 роки війни. Приїхала людина додому на Закарпаття і вирішила з дружиною поїхати в Карпати відпочити, просто відпочити вдвох. На станції Квасове знімають з поїзда, <clears throat> знімають, <clears throat> вибачайте, на станції Квасово знімають з поїзда поліцаї, перевіряють документи. Воїн показує їм всі документи, показує те, що документи, що відпускне, що його відпустили додому в відпустку. Тоді поліцаї пропонують проїхатись в містечко Ділове. Містечко Ділове. Містечко Ділове пропонують проїхатись. Чому? Для уточнення даних якихось. Для чого це? 30 кілометрів ще проїхатися, щоб уточнити дані. А тому, що там прикордонна зона, а тому, що там вони передають цього військового прикордонникам, і ті пишуть адмінпротокол, що він начебто намагався перетнути державний кордон України. Все. Уявляєте, що витворяють поліцаї в змові з прикордонниками, з зеленими кашкетами. 8 годин в ТЦК затримували без права дозвонитися, без права взагалі будь-що робити військового солдата, який приїхав додому. А дружина сиділа біля воріт ТЦК, плачучи. Через 8 годин його відпустили. Все. Ось що можуть зробити тилові щурі поліцаї та прикордонники, ТЦКшники з героєм-фронтовиком. Можуть зробити все, що їм заманеться. І головне, за це вони відповідати не будуть. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.